Подібне відео часто можна побачити у соціальних мережах. Особливо активно зараз ламають паркани незаконних забудов у Києві. Проте ці кадри відзняті декілька днів тому у Рівному. Мешканці будинків на вулиці Кіквідзе взялися нищити паркан. Учасник тих подій Мирослав Лисак стверджує, робили це, щоб пришвидшити виконання припису прокуратури.
Ми вирішили не чекати, тому що це буде зволікання, буде він стояти. І той паркан, який затуляє нам світло, ми вирішили зняти цей паркан і засипати. Я рахую, що ми нічого кримінального не зробили. Зняли паркан, поскладали і почали засипати ті траншеї, тому що нашим дітям нема де гратися і нам нема чим дихати.
Конфлікт через забудову триває з дві тисячі п'ятого року. Саме тоді сесія Рівнеради вирішила передати в оренду земельну ділянку біля житлових будинків на вулиці Кіквідзе. Проте люди кажуть, підприємець, якому виділили земельну ділянку, не виконував умови оренди.
Поставив паркан, огородивши повністю цю прибудинкову нашу територію. Хоча в рішенні сесії міської ради номер сімнадцять двадцять шість від двадцять п'ятого сьомого жовтня дві тисячі п'ятого року була надана земельна ділянка лише в оренду на десять років. І то цільове призначення цього кі-, цієї земельної ділянки для реконструкції існуючого кіоска.
Мешканці будинків стверджують, що зверталися і до міської влади, і до депутатів. Останні навіть створили комісію, щоб вивчити ситуацію навколо забудови. Проте так нічого і не зробили. Під час зйомок сюжету на місце скандальної забудови приїхав і забудовник. Каже, будуватиме свій магазин і надалі.
Буде поставлений паркан, буде будуватися магазин непродовольчої групи товарів, на що було отримано дозвіл на будівництво. Ну, знесено, звичайно, що це якісь дев'яності, дев'яності роки нагадує, що взяли, знесли, поламали майно. Ну, вже написана заява в міліцію, міліція буде розбиратися, е, хто, хто ламав і як, ну, взагалі, що це за влада така, що телебачення знімає і ламають паркан, ну це ж смішно.
Андрій Федорчук переконує, всі відповідні документи на проведення будівельних робіт саме на цій земельній ділянці в нього є. Тому, каже, працює за законом. Перший місцевий і надалі відстежуватиме ситуацію навколо скандального будівництва. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.